Печатки апокаліпсису це історія людства, відкрита нам Богом. Про шість у скорого кінця говорив і сам Ісус Христос, передбачаючи перше примноження лише пророків антихристів, друге війни, третє голод і криза, четверте море та епідемії, п'яте гоніння на християн, шосте глобальні природні катастрофи, як гнів Божий, які будуть супроводжуватися страшними явищами природи. І і явиться п'ятий вершник, сам Ісус Христос, ім'я якому Слово Боже. Він не допустить, щоб сатаністи підірвали планету і винищили все людство. Ісус Христос буде судити всі народи на підставі того, як вони ставилися до віручих людей, козли, які не подавали віручим у Христа, навіть склянки води будуть прокляті. А вівці, які дбали про молодших братів Ісуса, будуть благословенні. Він встановить на землі своє царство і святі будуть правити разом з ним. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, щоб відвідувати біблійні онлайн-конференції, які проходять по неділях. Не втрайте свій шанс пізнати Ісуса Христа і отримати вічне життя разом з ним.